Діти, сьогодні ми будемо грати з лялькою Катрусею. Ось весела лялька Катя, хоч розумна вже достатньо і чимало дітки знає, та в халепу потрапляє. Думає, у всьому розбирається, але часом Катя помиляється. Ви ж, малята, їй допоможіть. Що не, тра... не так, Катрусі розкажіть. Діти, давайте послухаємо про жартівливі випадки Каті та допоможемо їй виправити помилки. Катруся чистюся, у неї на полиці всі предмети гігієни акуратно складені. Мило, зубна паста, зубна щітка, шампунь та щітка для взуття. Де ж помилилася Катруся? Щітку для взуття не можна класти поруч із названими предметами. Її місце на полички для взуття. Зібралася Катруся в сад, взяла кошик та й розмірковує. Піду назбираю собі яблук, груш, абрикос, капусти, слив. Що наплутала Катруся? Капуста в саду не росте, адже це овоч, а овочі ростуть на городі. Повернувшись із зоопарку, Катя вирішила собі завести кілька домашніх тварин – котика, собачку, зайця та папугу. В чому помилилася Катя? Заєць – це дика тварина, а не домашня. Він живе у лісі, а не поруч з людьми. Запросила якось Катя гостей на чаювання із солодощами. Гарно приготувала на стіл, все поставила потрібне – торт, тістечко, печиво, огірки, цукерки. В чому Катя помилилась? Огірки не подають разом із солодощами. Збираючись на зимову прогулянку, Катруся приготувала теплі речі – теплий светр, шубу, зимові чобітки, панамку, шарф, рукавички. Що наплутала Катруся? Взимку носять теплу шапку, а не панамку. Мріяла наша Катя влітку поїхати на море і почала складати валізу. Парасольку, окуляри, шубу, коло для плавання та панамку. Що зайве взяла Катруся? Шубу. Діти, Катруся дуже вдячна нам усім за допомогу.